Доброго дня, друзі! З вами Аверс Центр. Ми працюємо для того, щоб ваші бажання по дооснащенню авто втілити в реальність. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу для кожного водія тему, як перетяжка керма натуральною шкірою. Перше, що ми бачимо перед собою, сідаючи в авто, це кермо. І ми хочемо, щоб воно завжди мало ідеальний вигляд. Але в процесі експлуатації автомобіля трапляються прикрості у виді подряпин від обручок, годинників та інших предметів, якими ми користуємося в автомобілі. Якщо ви хочете, щоб ваше кермо здобуло знову вигляд нового, його треба перетягнути. Це можливо зробити в декількох варіантах. Перший та найпростіший варіант – це перетяжка повністю або частково натуральною німецькою шкірою. Це виглядає в кінці роботи ось так. Як ми бачимо, в кермо набуло вигляду нового. По вартості таке кермо буде вже коштувати сто сімдесят доларів і по часу це два дні. Другий варіант – це йде комбінована шкіра. Тут йде комбінація гладкої шкіри та шкіри з псевдоперфорацією. Такий варіант вже коштує від ста вісімдесяти доларів та займає тих же самих два робочих дні. І останній найексклюзивніший варіант – це виготовлення керма з карбону зі вставками зі шкіри або алькантари. Виготовлення такого керма займає вже до місяця та по вартості від тисячі двохсот доларів, в залежності від матеріалів, які будуть використовуватися. Ми використовуємо тільки гарну шкіру відомих німецьких виробників. Вона може бути або зі структурою різних кольорів під салон вашого автомобіля, або гладка, теж різних кольорів. Так як ми використовуємо тільки якісну шкіру, то ми завжди впевнені, що автовласники будуть задоволені результатом. Якщо власники автомобілів хочуть комбінований руль зі вставками з алькантари, це не проблема. Ми використовуємо італійську алькантару, вона є різних кольорів та різної структури. Можна підібрати під індивідуальне замовлення.